Всім привіт у новому відео. Хто з нами вперше? Наш канал про життя поза містом. Мене звати Світлана, і в кадрі часто буває вся моя родина, як чоловік, так і донечка Аліса. Тому, кому цікаве звичайне життя у селі, краса природи, квітники і зміна ділянки на краще, зміна ділянки просто для кайфу та насолоди. Тому підписуйтесь, не губіть нас і бажаю всім гарного перегляду. Для початку пропоную пройтися трошки садом, покажу, що в мене розквітає. Зараз всі блогери показують свою красу саду. Для мене троянди – це взагалі щось новеньке. Я з ними тільки-тільки починаю знайомитися. Ось тут в мене дві плетистих, жовта. Вона вже цвіла, я вже її обрізала. І ось така класна. Назви, якщо я знайду, то я ось тут зафіксую. Поруч дуже гарно цього року дає багато бутонів. Така красуня. Вона така ніжна-ніжна, такий ніжний колір, просто неймовірно. І дуже-дуже багато бутонів, хоча вона висаджена тільки-тільки восени. Але неймовірно гарна і багато бутончиків в неї. Лаванду я тут обрізаю всю, хоча я її обрізала буквально нещодавно, і вона знову дає цвіт. Можна знову підрізати. І буквально трошки я її підрізала, і навіть маленькі кущики стали набагато-набагато пишніші. Тому не бійтеся обрізати, в кого вони молоденькі. Вони одразу будуть рости і давати пишну масу. Починає розквітати вже жасмін.
Тут такий молоденький кущик в мене. Буду його підстригати, формувати таким об'ємним. Тут також троянда, але вона ще не цвіла. Ще тільки бутончики, треба тут трошки її підстригти і обробити, бо вже вон попелиці сидять. Треба обробками капусти зайнятися троянд і винограду. Дивіться, які у нас гарні вже грушки маленькі. Грушок буде гарний врожай цього року, дуже-дуже багато. Це рання. Буду цього року робити пастилу і сушити грушку буду на компоти. А там пізня і також є. Потрохи розростається моя лобелія. Вона ось тут повністю цілий день на сонці. Я її замульчувала, щоб не так сильно просихав ґрунт, але потрохи-потрохи вона розростається. Сподіваюсь, все в мене вийде. Йдемо далі. А ось і мої лілейники, які вони яскраві, такі веселі. Друзі, класні. Полюбляю, коли вони цвітуть всі разом. Так, і йдемо далі. Покажу вам, що ми тут зробили, що ми натворили, як в нас просувається ось цей весь процес. Як бачите, вже лежить плівка. Ховаюсь в тінь, щоб було краще видно. Хто вперше на нашому каналі, робимо ми водойму. Робимо таку водойму з містком, з рослинністю, з біоплатом, з ліліями, з водопадом, який ось там буде формуватися біля млина. І вже потрошки ми набираємо воду. Потрошки, бо трохи тут багато води, набираємо зі скважини і з криниці. Хоча пишуть, що не рекомендовано. Не знаю, що краще брати м'яку воду з водопроводу або з річки. Але де ж ми таку візьмемо? Набираємо зі скважини, будемо бачити, вивчати всі ці процеси. Зараз потрохи набирається вода, формується, розтягується плівка, і я формую водопад. Буду вкладати спочатку на водопад камінці, а потім по бокам формувати під містком і все вкладати камінцями. Набереться вода, то будемо вже і рослинність, ось тут місце під рослини. Також тут планую під низ рослини, тут повністю все рослини. Ще можливо, ну і рослинки можна ставити повністю на ось ці сходинки.
Так що буду поступово-поступово буду формувати всю цю водойму, і коли вона вже буде готова, тоді я вам сформую повністю все відео. Бо хочеться якось вже сформувати, щоб воно було гарно, щоб воно було закінчене все, а не так. Фрагментами буду вставляти в процесі роботи, що тут і як. Щоб кому було цікаво, то підписувались, щоб нас не губили, кому цікаві водойми. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ось тут поряд з гойдалкою неймовірно гарно пасує зараз півонія до цієї гойдалки. Наскільки вони гарно поєднуються одна з одним, це просто неймовірно, це фантастика. Мені так подобається, я проходжу завжди повз і я милуюся. Так це гарно виглядає, наскільки це ніжно. Я ніколи, в принципі, не була в захваті від півоні. Ну, напевно, я раніше взагалі не була настільки фанатом квітів, а зараз вона ще й така, бачите, не чисто біленька, а вона така біла з рожевою серединкою. Ну, вона настільки ніжна. І біла має як такий ніжний аромат, малинова має більш яскравіший аромат, а біла, вона ніжніша, але вона дає набагато більше цвіту, хочу сказати. Вона не тільки тут росте, росте ще біля криниці, біля саме заїжджої частини до нас. І там також такий великий об'ємний кущ. Але враховуючи, що я ставила ось ці підставки, хтось, можливо, бачив, такі з-під бочок старих, робила кільця, з'єднувала їх і ось такі підставки. І ці підставки, вони, бачите, кущ дивиться доверху. Він розпадається, але він доверху, тому що на одному кущику я не поставила білому, і кущик просто падає. А тут вони стоять доверху. Ці підставки все одно їх притримують. Звичайно, якщо буде буря, буде дощ, то квіти всі попадають. Але за рахунок цього вони все одно дивляться наверх, хоча і розпадаються так по своєму об'єму. Но виглядають дуже класно. Так вони зібрані все одно дуже класно. Зараз покажу зі сторони, як це виглядає. Ой. Що? Дуже гарний кущик. З тої сторони то рання кольору фуксії і більш темніша. Зараз починає цвісти, але набагато менше цвіту. Ось набагато, буквально Дві квіточки, вони аромат в них набагато сильніші, але зовсім менше цвіту. Чи цвіт, можливо, приморозився, не знаю. Но набагато менше цвіту. Будлея цього року гарна буде. Прищеплювати не буду її, тому що є багато бічних пагонів і без прищіплення вона буде раніше цвісти. Спробуємо так. Треба, звичайно, і прибирати тут, але не встигається за всім доглядатися. Тут в мене така бордюрна троянда, в мене дві штучки, одна гарно цвіт дає, а друга тільки-тільки оновлюється. А одна гарна. І тут, дивіться, які великі в мене шавлія, вже також буде квітнути. Тут маленька троянда. Ну, ось такі справи. Тут бордюрна троянда з мілкими такими маленькими рожевими квіточками. Також гарно. Можна буде зараз їх вдобрити, бо якраз йде період цвітіння, період бутонізації, їм треба багато-багато сили, то можна зараз їм підкинути добрива. І також обробити мені треба їх. З цієї сторони, ось також, кажу, зі сторони, жасмин формує в такому вже в дереві, в формі дерева. Він гарно поєднується, я роблю на це акцент. Тут він в формі дерева і там ось подалі йде бобовник, також у формі дерева. Хоча бобовник можна формувати також у вигляді куща. Але я роблю акцент, щоб так воно поєднувалось одні з одним. Тут жасмин, там бобовник, і ще в минулому відео показувала вам древовидну півонію, яку також формує в такому стилі. А аромат жасмину – це взагалі щось неперевершене. Він настільки має масивний аромат, який передається з вітром по всьому саду. Це класно. Дуже мені він подобається. Єдине, що він цвіте мало. Ясколка ще цвіте, напевно, вже скоро 1,5 місяці буде. А жасмин зовсім небагато. Ясколка ще он радує око за стільки часу і так класно.
Побільше би таких квітів, які би так довго цвіли. Це неймовірне. Я хочу ще, і він тут ясколка, і хочу я ще зробити в поєднанні ось там. Туди ясколку пересадити, не знаю куди. Можливо, буду збільшувати квітник. І так само ось цю лілейник також хочу туди, щоб була така паралельна комбінація. І там, і там. То буде дуже гарно, бо класно. Чим більше цвіту в саду, тим воно гарніше. Тут в мене гарно прокидаються, не знаю, коли вони цвітуть, в середині літа. Ліатрис двох кольорів, ще квіточок не видно, але гарно-гарно пішов ріст. Брала я їх в яскравої клумби. І класно. Хочу вже побачити. Коли щось новеньке висаджується, то одразу хочеться побачити його цвіт. Тому ось так зараз виглядає наш сад. Колись думала все, більше мені рослин не потрібно, ніби все є, але бачу, що їх мало. З кожним роком хочу все, я щось новеньке, хочу я там квітник, там квітник, ще щось хочу. Тому хочу сказати, що квітів багато не буває. Придбала я собі нещодавно обнову для кухні, це сушарня. Я про неї дуже давно мріяла, дуже хотіла ще в минулому році, але те, що я знаходила, те, що мені підходило, то ціни кусались. Цього року знайшла для себе просто ідеальний варіант, але першим рецептом, з яким я поділюся з вами, це не та річ, не та страва, для якої я саме її купляла. А роблю я снеки, які дуже класно вживати до пива, до квасу, хто що полюбляє, і саме курячі снеки. Щоб їх тоненько нарізати, то м'яско необхідно брати трохи підморожене і нарізати по 3-4 мм. Щодо маринаду, то обирайте будь-які на ваш смак, які ви спеції полюбляєте, ті і беріть. Я брала соєвий соус, порошок гірчиці, сушений часник і перець, трошки солі. І гарно в цьому маринаді обволакую шматочки. Можна маринувати 5-6 годин до 2 діб, в кого скільки терпіння вистачить. Але снеки виходять просто ідеальні, тому що купляти їх в магазині на сьогоднішній день дійсно дуже і дуже дорого. Промариноване м'яско викладаю на решітки.
І на цьому все. Включаємо сушарню і займаємось своїми справами.
Won't you take me away? I just wanna go away. Way, won't you take me away? I just wanna go away. Way, just give me one try. Just give me one chance. Give me one try. Just give me one chance.
Снеки сушилися 10 годин, але все залежить від товщини м'яска, яке ви нарізаєте. Ну, виходять вони класні. До пива це просто ідеальний варіант. До квасу це класно, це смачно. Тому, хто має сушильню, хто любить пиво, чоловіків, тому що снеки вони можна робити із будь-якого м'яса, і вони дуже дорогі. Хто п'є пиво, то це точно знає. Хто полюбляє квас, вони дуже дорогі, ну, дивлячись, звичайно, від міста, бо по 300 гривень кілограм, по 400, є і по 700 казали, ну, класно. Нам сподобалось, і воно дуже смачно, такий невеличкий перекус. Якщо ви не встигаєте щось приготувати, а в кого літо це взагалі 100% не вистачає часу на якийсь обід, то такий перекус, можна і маринад будь-який, будь-які спеції, які ви полюбляєте, можна все обирати, і буде просто ідеальний такий перекус протягом дня. Щодо самої сушарки, то вона дуже легка у використанні, абсолютно. Брала я її з Дніпра, Технодніпр магазин, в них є і Інстаграм, є і сайт. Якщо потрібно, то я вам дам посилання. Включається, зараз вона виключена, тут включається, вибирається, яка температура вам потрібна і час, і все, і забули. Є 5 піддонів. Ви використовуєте саме ту кількість піддонів, які вам потрібні. Можна брати, тут зараз в мене 3 стоїть, можна брати 5, можна і 2. Скільки вам потрібно. Можна ставити одразу і різне м'яско чи різні фрукти. Миються також дуже добре, я вже робила 2 рази, і можна спокійно вимиваються, і можна ставити навіть посудомийну машину. Також ця сушарня, вона є великою, тому що є маленькі, до маленьких немає ось таких піддонів для пастіли. Тому я шукала саме велику, щоб робити пастілу. Бо ми її купляємо, а хто таке полюбляє, той знає, що взагалі всі ті сушені, що фрукти, що ось Ці снеки, що пастіла, вони всі коштують дуже і дуже дорого. Тому легше купити реально ось таку велику сушарню і робити це самостійно. Тому що ми компоти, чесно, дуже мало вживаємо і дуже багато ягід в мене ще з минулого року лежить в морозильній камері. Тому це для мене вихід – робити пастілу і щоб Аліса їла замість цукерок її. Та й мені до кави це дуже зранку смачно. Ці піддони, вони продаються окремо. Не скажу зараз, скільки їх ціна. Їх можна, в кого навіть вже є сушарня, то ви можете їх просто докупити, але саме до великої. Напевно, десь 26 см має бути діаметр. Тому що моїх батьків маленька і маленьких таких піддонів просто не існує. Тому це класний такий варіант. Я ще минулий рік дуже хотіла і нарешті я собі обрала. Бо є дорогі сушарні, бачила я і за 10 тисяч, мені здається, німецьке виробництво. Ця коштує набагато дешевше. Я брала одразу 5 піддонів, тому залишу вам одразу посилання на сайт і на Інстаграм. Подивитись, тому що Техно Дніпр, дуже багато в них є різної продукції саме для кухні. Можливо, щось ви собі і підберете, бо класно. Наостанок в мене до вас є прохання. Я думаю, всі дивляться зараз новини, всі знають, що зараз коїться на Херсонщині. Це просто жах та сльози. Руки опускаються, тому що ми допомогти нічим не можемо. А багато людей просто сидять на кришах і просять про допомогу. Багато тварин вже загинуло. Вода прибуває кожні хвилини. І це просто, жахливо. Я думаю, ви всі бачили, що зараз там коїться. Хто не може допомогти власноруч, будь ласка, в описі під відео я залишаю посилання на збір коштів на човни. Тому всім небайдужим прошу приєднатися і скинути мінімальну суму, хто скільки може. Це дуже і дуже важливо. Буду всім дуже і дуже вдячна. Все, на цьому прощаюся. Бережіть себе, бережіть свою родину і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.